Вітаю вас, дорогі скарби роду. Я записую це відео для вас. І сьогодні так складаються обставини, що я не можу бути присутньою в онлайн-ефірі, але я залишу для вас відеоматеріал для того, щоб ви могли самостійно попрацювати. А, так, тема у нас, яка заявлена на сьогодні, це тема про а, прокрастинацію. А, перше, найважливіше, що я хочу сказати для вас. А, тема нашого каналу – це а, наші рідні традиції, рідний світогляд, природній світогляд, а, який, який для нас дуже близький по праву народження. А, і можна безкінечно а, працювати з родовою системою, безкінечно бути в тій темі. Я тільки за. Там є дуже багато ресурсу, там є дуже а, багато потрібного, цікавого і цінного. Але ми народилися, одна частина – це шлях нашої душі. А, ну, в нашій долі, в, на, в нашому тілі. А інша частина – це вже ми як продукт родової системи, а, сімейної системи там, і так далі. Тобто, для того, щоб не закопуватися на все життя в темах, які стосуються роду, родових моментів, питань і так далі, ми повинні пам'ятати про свої власні цілі, про те, хто є ми самі. І тому я <laughs> і проводжу дану тему, щоб ми не забували про себе, про свій шлях, шлях своєї власної душі. Ми входимо в родову систему, ми з нею взаємодіємо, ми отримуємо звідти дари, ми там залишаємо свої напрацювання а, і свій слід, але ми приходимо в першу чергу для себе. От. А, сьогодні попрацюємо, тобто це я а, сказала ціль, а, навіщо це знати і працювати з цією темою в контексті, так як у нас загальна тематика, це а, родові традиції і все в цьому напрямку. От, що ми завжди повинні пам'ятати про себе, про свій шлях, про своє призначення, і воно, звісно, переплітається з іншими моментами. Що я даю, що я беру, Що я приймаю і що я залишаю, який слід після себе, енергоінформаційний, матеріальний там, і так далі. Так далі. <clears throat> Це дуже важливо пам'ятати, щоб бути тут і зараз. У нас є а, світ божественний, у нас є а, світ підсвідомості, і у нас є а, наше життєве матеріальне призначення а, в даному світі. А, і так, у нас заявлена тема – це робота з прокрастинацією. Що це таке, ми поговоримо далі. Зараз я коротенько скажу, який у нас план. А, матеріалу у нас багато, але це плюс, що ви будете дивитися в записі, тому що ви будете натискати на паузу, прописувати. Я рекомендую все прописувати, щоб це було результативно. Результат буде, от ми побачимо вже, якщо ми все зробимо добре, якісно, то через рік от проведете аналіз, потім поділитесь, обов'язково поділіться, які у вас результати, такий зворотній зв'язок, це мені корисно, цікаво, і це наш такий посильний енергообмін. От, ми поговоримо, що таке прокрастинація, навіщо з нею працювати, яка різниця між лінню і прокрастинацією, що таке лінь? У нас буде мантра для зцілення від прокрастинації та страхів, тому що тут, от, знаєте, так переплітається ця тема. Ще я пам'ятаю, я вам залишу матеріал трошечки про, про страх. Забула про нього, <laughs> хоча обіцяла. Далі, зв'язок з самодисципліною, це дуже важливо. Проста техніка планування. Ми зробимо просту техніку планування. І буде корисно даний ефір, дане відео, даний матеріал, якщо вам цікава тема досягнень, тема цілей та тема планування. Рекомендую вам підготувати листочки А чотири, я люблю так, такий формат, хоча ви можете це використовувати там блокнот, якийсь альбом, там ще щось, що вам завгодно. Якщо вам цікава тема досягнень, цілей, мотивації та планування, підготуйте аркуші А чотири бажано, кольорові олівці, там, чи фломастери, ручка обов'язково. Пам'ятаємо, що це у нас чарівна паличка, це у нас поле творення, і це все не буде працювати без чарівника. А чарівник – це ви. От у нас починаються новорічні свята і так далі. Давайте пофантазуємо і <laughs> в такому казковому форматі уявимо, що ви чарівник. А, отже, починаємо чаклувати. Але перше це трошечки теорії. Я е, поважаю практику, я сама е, практик, але мені важливо докопатися, знаєте, до суті речей з різних сторін, з різних поглядів. А, <clears throat> тому що розуміння, воно зцілює.
Воно, ти не просто виконуєш якийсь певний алгоритм, а ти розумієш, що ти, і тут уже з'являється, що ти робиш, що ти створюєш. І тут уже з'являється, знаєте, такий потік творчості, що є одним із найцінніших в нашому житті, коли є творчість, коли є енергія, коли є стан цього потоку, потоку власної душі, відчуваєш поток там інших моментів, це дуже є цінним і впливає на, <laughs> на багато речей. Далі, сьогодні в нас буде велика техніка, я дуже сподіваюся, що я зараз вкладуся в двадцять хвилин, але ви можете попрацювати там годину, пів, півтори години. А чому ми займаємо, чіпаємо тему прокрастинації? От, знаєте, запам'ятайте, <laughs> можливо, це вам згодиться на майбутнє, коли ви про щось говорите і виходите на інший якийсь рівень, у вас обов'язково будуть перевірки. От я сьогодні вирішила поділитися з вами таким, такою інформацією, ну, тому що мені, мені цікаво це ще раз проговорити, поділитися, поки я з вами ділюсь, я сама ще щось розумію для себе, там, поки я готувалась до цього матеріалу, я там придумала <laughs> ще деякі там заходи, ну, мені цікаво. І, звісно, я з радістю з вами поділюся, якщо це для когось буде цінним, корисним, допоможе повпливати якісно на хоча б одне життя, це вже дуже добре. От. Але а, в мене весь день проявлялася ця прокрастинація. Тобто, якщо ви про щось заявляєте, а, то потрібно, щоб були ресурси з цим працювати. А, от, <clears throat> як я справля, справлялася, як вона проявляється, ця прокрастинація? Я знаю, що от я вам на минулому занятті я говорила, що а, я трохи переживаю, у нас можуть вимкнути в будь-який час світло, там ще щось. Тобто мені потрібно, щоб матеріали були готові, я, ну, не переносить, оце, не домовляється, там ще щось, а воно в мене було, там я підстрахувалась і все. <clears throat> Але а, я знаю, що мені потрібно записати матеріал для підстраховки. Але я для цього виділяла сьогодні весь день, щоб підготуватися спокійно. Але я себе знаходила, то я прибираю, то я мию посуд, то я там ще щось роблю. Таким чином у мене пройшов день, таким чином проявляється прокрастинація. Хочеш зробити щось, стану надо, мені це потрібно. Я знаю, це в моєму плані там і так далі, ніби ж хочеться, свідомо все заплановано, але... Але підсвідомість <laughs> обирає найкоротший шлях, і вона відводить, відводить, відводить від цього, ну, там, де страх, там, де ще там щось. Ну, там деякі моменти з цим можна покопатися, що ж там за цим. А, Я переробила всі хатні справи, <laughs> що я дуже втомилася, ну, думаю, перед ефіром не буду записувати для підстраховки матеріал, посплю. Там годину посплю. Дитина якраз лягала спати, і я думаю, <laughs> проснулась. І що ви думаєте? Прокрастинація продовжується. От з'явилася справа, де потрібно, де я там в каналі адмін, і мені потрібно бути, тому що там людина дебютує, ну, потрібна для підстраховки, підтримка там і так далі. А, ну і, звісно, <laughs> ви самостійні, ви зможете все зробити, а там я не можу, ну, ні на кого залишити. А от так проявляється прокрастинація. Тобто на наш внутрішній стан а, м- проявляються, але ми це обираємо, проявляються певні ситуації зовні. Спочатку ми самі обираємо, а потім уже, це, знаєте, як сніжний а, такий шар, це вже збільшується, збільшується і проявляється вже тим, чим ми не можемо контролювати. От, <clears throat> так з'являються і хвороби, до речі. Хвороби, там певне нездужання і так далі, це блоки, і потрібно з цим теж вміти працювати. Але коли проявляється хвороба, це значить завершується, це одна із ідей, що це завершується конфліктом. Це трішечки перегукується з цією темою, але, ну, тому що буває, от, в цьому році, я знаю, як це працює, я помітила, <clears throat> я не даю собі відпочинку, мало відпочинку, і декілька років поспіль мене от на свята вкладала, наприклад, то дитина заболі... захворіла, то там іще в мене якась, не знаю, там горло заболіло. І я розумію, що це мене організм вкладає на відпочинок. Тому декілька днів я собі сказала, все, я беру відпустку на цей термін, коли, ну, там, я займаюсь, зараз дуже корисно займатися плануванням року, підсумками року. Грудень – це той місяць, який показує, а, як ми прожили весь рік. Тобто, якщо у вас добрі події, якщо у вас, ну, тобто, під, підводити підсумки дуже добре і планувати, ну, робити а, роботу над помилками, а, стратегічно мислити, а, продумувати тактику, як ви будете досягати цілей, а, і рухатися далі. Для цього а, грудень, січень, вони дуже вдалі. От. <clears throat> І от, розуміючи певні речі, розуміючи, що пам'ятаючи техніку безпеки <laughs> в світі реалізації, потрібно планувати і відпочинок. Перш за все, це планувати відпочинок, знати свої слабкі сторони, там слабкі моменти, де потрібно підстрахуватися. Тому що прокрастинація якраз там і проявляється, де, от, де, де слабка, <laughs> слабка така зона. Так.
У людей, наприклад, бувають такі запити по життю, що я хочу оце, але я не можу. Ну, тобто я хочу свідомо, але я не можу почати. От, ну, як ніби щось не, відп... не пускає, не підпускає, не дозволяє. Ця формулювання може бути різна. Хочу, але я не можу е, почати. Я, я не можу нічого робити, в мене не виходить так, як я планую. Або я на, насправді там роблю, але на останньому етапі е, в мене опускаються руки або відбуваються якісь події, е, і я не отримую бажане. Е, тобто, м- ну, наприклад, людина почала писати книгу, але на, на завершальному моменті вона зливається. Тобто, або ну, відбуваються якісь події, коли робота не йде далі, і так можна зависнути на місяці, на роки. А, і лежить та книга, написана в стіл, не видана, і світ цього не побачив, і не дізнався тої мудрості, яка там є запланована. А, і чому це відбувається? Дуже важливо розуміти, а я думаю, тут є люди тонко відчуваючі, творчі, спеціалісти допомагаючих професій, мудрі. Я думаю, ви розумієте, от, що прокрастинація і лінь – це не одне й те саме. Коли якісь люди, які не розуміють, називають це лінню, ну, якби, <laughs> це неправильно. Тобто лінь – це коли я не хочу, і я за це не берусь, і я про це не говорю, не думаю, не страждаю від цього. А прокрастинація – я хочу, але не роблю. Тобто я хочу, я свідомо це обираю, але не роблю. Тому якщо ви хочете, але у вас не виходить, там трапляються якісь події, у вас якийсь стан, відноситесь до цього з повагою, не говоріть про себе, що там е, зберися, там ганчірка, там і так далі. Ну, тобто себе потрібно любити. А, <clears throat> Далі, прокрастинація, в, якщо її перекласти, от що це означає дослівно, це відкладання справ на потім, тобто на завтрашній день. Тобто ми, я працюю в такому арт-коучинговому підході. Арт-коучинг – це зцілення творчістю і пошук ресурсів через цю це зцілення творчістю, про ресурсний шлях, про досягнення цілей. І е, відкладання справ у такому розумінні, в такому форматі сприйняття на потім, на завтрашній день, Це як нездатність завершити якісь свої важливі дії. І, звісно ж, питання, чому я відкладаю, чому мені вигідно це відкладати, це і є та дієвий, це і є той, той дієвий зв'язок з а, істинною а, нашою ціллю, з істинною причиною цілі. Яка причина нашої цілі? А, і з нашою мотивацією відповідно, і з нашою самодисципліною. Так, це і коли ми чогось хочемо, ми автоматично починаємо, починаємо себе організовувати. Згадайте, коли ви чогось досягали. У мене це так було, коли я після закінчення навчання в одному закладі, я, я не знала, ну, як мені там діяти далі, я не бачила свого майбутнього, там мені рідні говорили одне, це мені не, не було до вподоби. І взагалі мені про це було некомфортно думати, але я побачила людину, в якої це реалізувалося, а, і я отак от, я не знаю, як мен, ну, я, я не сідала, не прописувала ці кроки, в мене в голові просто цей шлях, я побачила образно, і я це реалізувала просто так легко, але ну, питання потім, що з цим робити, то вже інше, тому важливо пам'я- планувати. І так далі, можна отримати результат легко, елементарно в будь-якій цілі. Головне, дійсно, це забажати, і коли ми будемо розуміти свою істинну ціль, що ж за нашою цілою, ціллю, яка мотивація є, то це буде, знаєте, як генератор внутрішньої сили для досягнення цієї цілі у нас буде. І це буде і самодисципліна, ми зможемо, ми зможемо все, що потрібно, ми зможемо зробити. І це буде отак от пов'язано гармонічно. І е, дуже часто ми відкладаємо те, що потрібно, тому що ми дивимось, власне, на ситуацію «я повинен». Свого часу я в своєму житті своє хобі перевела в те, що ну, це повинно бути розумно, це не для задоволення, а це інвестиція в щось. І це те, що мені подобалося, це вже виходило в якесь таке насилля над собою, що мені це потрібно. І це перейшло з рівня хобі в те, що я себе заставляла і, звісно, не отримувала результата. Тобто, коли ви собі говорите «я повинен» чи «я повинна», саме тоді ми і відкладаємо такі справи, де ми говоримо, де ми дивимося на себе з позиції, що ти повинна. Ми нікому нічого не повинні, навіть собі. І а, де ми говоримо собі «я повинен», а, Ну, звісно, під, під таке «я повинен» знайдеться дуже багато, тому що, ну, це вже справа техніки. І дуже часто буває таке, що на такі прості моменти ем, в роботі з собою, чи, можливо, ви працюєте з іншими людьми, тут важливо перевести з того, що, наприклад, я повинен там, чи повинна написати книгу, я можу написати, я хочу написати книгу. І зараз візьміть будь-яку річ, будь-яку ціль, яку ви відкладаєте для себе, і перефразуйте її. Я повинен це зробити, і я можу це зробити, і я хочу це зробити. Можете написати, зробити, розірвати, наприклад, А чотири в декілька листочків. От у вас є ціль, запишіть. Запишіть сьогоднішню дату, у вас вісімнадцяте дванадцяте двадцять четвертого року, <laughs> вісімнадцяте грудня дві тисячі двадцять четвертого року. Напишіть ціль, яка у вас є. Бажано ту, яку ви відкладаєте, ви хочете її реалізувати в дві тисячі двадцять п'ятому році. І от покладі, напишіть на листочках, що я хочу, я, а, так, я можу, а, я хочу написати книгу. І м, відчуйте, як ваше тіло відгукується. Можливо, вам потрібно десь перефразувати а, це бажання, а, ну, цю ціль. Може, ви зрозумієте, що за цим стоїть. А, і, і відчути, як, е, що говорить вам тіло. Наше тіло – це наш помічник, воно завжди за нас. Коли з нами відбувається, от, ну, наприклад, з останнього, е, я дозвол, ну, я вирішила там певне питання, яке, а, яке відповідає за моє, знаєте, от, а, впевненість в фізичній реальності. От, ну, така елементарна базова потреба. І відразу у мене на цій зоні тіла, тобто на червоній чакрі, у мене там от почали відбуватися певні прояви. Я могла б подумати, о Боже, а що це відбувається, це ж страшно, там, ну, там, ну, там, лякати себе. Але я розумію, що я там реалізувала певний момент, який задовольняє мою потребу. Можете подивитися, здається, піраміда потреб, піраміда Ділса, яка от говорить про, можна по чакральній системі, про, от, можете, до речі, по чакральній системі пройтися, от відчути, а, якщо вам ця тема цікава, до речі, хм, до речі, ми це можемо додати цю техніку. По чакральній системі, просто відчути в чакральній системі, як вам з цією ціллю. Ми можемо з цим детальніше попрацювати, але ну, на, на даному моменті і так нормально. І е, зафіксувати свої відчуття, а, от як вам з цим буде. І а, Проаналізуйте, чи ця ціль, чи, можливо, її потрібно якось переформулювати. А, і я впевнена, що ви напишете результат, що сто відсотків з позиції «я хочу» це зовсім інше, інший стан а, з'являється, ніж в позиції там про те, що я повинен, повинен собі, повинен комусь там і так далі. Дуже важливо сказати про прості речі, які заважають нам. Ми, власне, відкладаємо щось на потім, на завтрашній день, коли, коли нам заважає страх, страх майбутнього. А що буде, коли це відбудеться? Що буде, коли це відбудеться? І я хочу вам сказати, для того, щоб вас, знаєте, якось підняти ваш дух, страх – це ілюзія страшної реальності, реальності, яка вас лякає, яка існує тільки у вас в голові. Цієї реальності немає по факту, тобто вона трохи інша. Це суб'єктивне сприйняття того, що ви бачите, і як ви це переживаєте. Тобто цього нема, і ви боїтеся того, що чого нема, те, що у вас є тільки в голові. А, <clears throat> можливо, це якось вас а, а, надихне думати, а яку реальність, як дивитися на світ, як бачити, як сприймати а, зовнішній світ а, можна для того, щоб не боятися, не бути в такій ілюзії. Страх – це ілюзія. Сьогодні вісімнадцяте грудня, а вісімнадцята енергія, це, якщо орієнтуватися по нумерології, по архетипах, там, то це ілюзії. А ілюзії є це те, що нас надихає, дає сили, дає креативний погляд такий, дає магнетизм. Або це те, що нас лякає, зупиняє, ми заклякаємо. От зі страху, у мене була там одна практика, зараз проходжу, повертаю силу роду, а якщо буде бажання, я вам її, ну, ми зможемо потім повторити в закритому форматі. А зараз я її сама проходжу, <laughs> навчаюсь там певним моментам, вивчаю. І я на сімнадцять днів через таку ілюзію, через своє суб'єктивне сприйняття реальності, тому що там були моменти в дитинстві, я просто заклякла від страху. А це ілюзія, цього нема, але це впливає на мою реальність. Тобто подумайте про те, що, які у вас є страхи, можливо, ви випишіть їх і подумайте про, <laughs> про те, що з цим робити.
Запишіть, обов'язково зафіксуйте, і ми продовжимо на наступний раз цю роботу. У нас буде велика техніка, це я вам дала такий, знаєте, підготовчий вступ. І ми цим завершимо наш рік. У нас буде ще одна зустріч, мабуть, в грудні, а може вже в січні. Не пам'ятаю, треба по розкладу подивитися. І ми ну, продовжимо дивитися в цьому напрямку. Але для цього важливо обрати ціль, що ви хочете, що ви хочете реалізувати. І сто відсотків у вас будуть якісь відчуття, обов'язково запишіть їх. І дуже важливо, що страх майбутнього, подумайте про те, а що от оцей страх, чого ви боїтеся, що буде, якщо це відбудеться. От проаналізуйте, зафіксуйте собі. Дуже часто нам заважає досвід попередніх якихось невдач. Тобто є е, минулий негативний досвід, а, там, наприклад, я це робив чи робила, в мене не вийшло, тому я більше не хочу нічого робити. І дуже великий ступор саме через це. Зупиняються люди на своєму шляху, там, життєвому, певній сфері, в реалізації і так далі. З'являється недовіра, невіра, низька самооцінка, там, нестабільна самооцінка, от невіра в себе. А, і втрата віри, як віри такої от глобальної, про яку ми говоримо в каналі, так і віри в себе. Ми представники родової системи, ми є тут і зараз. У нас є енергія, у нас є руки фізичні, робити фізичні а, дії. У нас є енергія, ми направляємо свою вдячність, свою любов, своє світло в родову систему. А, на родове дерево, там, а, родове вогнище, там, ну, тобто от, туди, в систему. Але ми тут і зараз, ми генеруємо оцю енергію, оце світло і так далі. Подумайте про це а, і оберіть для себе ціль. А на наступний раз ми з вами продовжимо. І запишіть от, а, свої такі, м, такі моменти. А що буде, от, а, якщо, а, якщо ця реальність буде продовжувати а, далі бути моєю реальністю. І ми з вами поговоримо про, а, про інші пункти плану, які були заявлені. Я думаю, для першого разу, ну, от, вам достатньо буде з цим працювати. До нових зустрічей!